Вибори 2014 на Рівненщині відзначились спокоєм, толерантністю та навіть чесністю. На цьому вкотре наголошують спостерігачі від громадянської мережі «Опора». За їх словами, проведення виборів відповідає усім демократичним та міжнародним стандартам як на території Рівненщини, так і на території України. До речі, ці вибори також називають одними з найспокійніших, незважаючи на нечисленні порушення, які все ж зафіксували у день виборів. Проте вони носили одиночний характер, відтак на результати голосування не вплинули.
В Зарічнянському районі нашими спостерігачами були зафіксовані випадки видачі бюлетенів без необхідних документів, тобто без паспортів, але такі випадки були одинокими і, скоріше, це було пов'язано з тим, що це були сільські дільниці, і, відповідно, комісія мотивувала своє рішення тим, що вона знає виборців, тобто і фактично, ну, вони знають цих людей, і їм можна видати виборчий бюлетень.
Спокійними називають вибори і правоохоронці. Вони також не помітили значних порушень, хоч і зафіксували 6 повідомлень.
З цих повідомлень одне було з Дубно, де на одній з зупинок були розкидані листівки про одного з кандидатів в президенти. Також Гоща і місто зафіксовані були порушення, пошкодження бюлетнів. Демидівка, надійшло повідомлення, що є порушення на одній з виборчих дільниць, воно не було підтверджене виїздом слідчо-оперативної групи. І в Березному був розміщений один білборд, який запрошував виборців на дільницю проголосувати за кандидата в президенти.
Вже після завершення самого процесу голосування ОВК розпочали приймати протоколи. Саме тут, як передбачали експерти, і виникли основні проблеми. У першу чергу пов'язані із чергами, які утворилися, коли основну масу протоколів почали звозити у виборчі комісії. Окрім того, було чимало неточностей у виборчій документації ДВК.
Частими неточностями в першу чергу були в протоколах дільничних виборчих комісій, наприклад, неправильне написання виборчої дільниці, номеру виборчої дільниці. Взагалі номер не своєї виборчої дільниці, очевидно, члени комісії від втоми просто внесли випадково не той номер. Або, наприклад, вони неповний номер своєї виборчої дільниці записали так, як він відповідно затверджений.
Окрім того, говорять і про численні орфографічні помилки при заповненні протоколів, а також про неякісний відтиск печаток, на яких, власне, не можна було навіть розібрати номер дільниці. Загалом, за словами Олексія Горецького, на уточнення в ДВК повертали понад 40% протоколів. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.